Вони, з одного боку, не мали того досвіду, який мали старші товариші, але з іншого боку вони мали той ентузіазм і, найголовніше, в них ще не було досвіду поразок. А це дуже важливо, коли людина, з одного боку, поразки гартують людину, але з іншого людину, але з іншого боку, людина, яка взагалі ще не має досвіду таких глобальних поразок, вона має той ентузіазм і той романтизм, ту віру, яку людина з більшим життєвим досвідом не має. І от ці люди, Бандера, Роман Шухевич, Ярослав Стецько, Микола Лемик і багато-багато інших людей, відомих, менш відомих, Білас, Данилишин і так далі, і так далі. Це оце покоління, яке вже зародило український націоналізм такою фанатичною, романтичною вірою і ідеалами, які потім вже в ньому розвивалися. І оці акції, які проводили бандерівці на початку тридцятих роках під, на Західній Україні, вони фактично відомі і до сьогоднішнього часу. Тобто всім відомо знищення польського міністра внутрішніх справ Пірацького, який здійснили українські націоналісти через те, що цей міністр був виконавцем так званої пацифікації на території Західної України, тобто систематичного терору польської окупаційної влади проти української нації, яке закінчилося численними фізичними знищеннями українських патріотів. І за цей злочин він був засуджений Організацією українських націоналістів до кари смерті, і член української, член Організації українських націоналістів Григорій Мацейко виконав цей вирок в Польщі, пристреливши цього Перацького, коли він там снідав десь в ресторані. Потім це була акція проти, така відома, яку здійснив Микола Лемик, вісімнадцятирічний хлопець на той час, теж член ОУН, який підготував і здійснив замах на Майлова, на такого діяча, який був високопоставленим дипломатом Совєтського Союзу і перебував на той час в консульстві С С С Р у Львові. І це було, це був тридцять третій рік, це був рік Голодомору в Україні. І е, Микола Лемик, він е, за вказівкою Організації українських націоналістів прямо в приміщенні посольства застрелив е, цього Майлова на знак протесту проти Голодомору, який вчинила більшовицька влада на східній і центральній Україні. І фактично вже судовий процес проти Лемика був використаний як трибуна для того, щоб всьому світу розказати про злочин, який робила совєтська влада на, на Україні. За це е, Микола Лемик був ув'язнений пожиттєво. І е, вже фактично вісімнадцятирічним хлопцем він, е, ну, можна сказати, завершив в великій мірі своє життя. Але в тридцять дев'ятому році Польща розвалилася. Ну, я просто такий роблю трошки відступ, щоб зрозуміло було. Він вийшов на волю і два роки провів в активній революційній боротьбі. І в сорок першому році він загинув уже в місті Миргород від рук гестапівців. В цій ситуації оце от бандерівське покоління, воно дійсно зарядило настільки високу, взяло планку для націоналістичного руху на той момент, що деяким навіть людям зі старшого покоління це здавалося, що це вже перебор. Але насправді для них це не був перебор. Для них це була нормальна форма націоналістичної боротьби, коли нація була пошматована між окупантами, коли націю винищували геноцидом, коли українські люди вмирали мільйонами, інших варіантів просто не було. Можна було сидіти і теоретизувати на тему, скажімо, як буде добре, коли ми прийдемо до влади, чи ще щось таке, а можна було діяти конкретно і вчиняти ті дії, які... Я перепрошую, можна вимкнути телефон? В результаті вчиняти ті дії, які дозволяли сказати, що українська нація живе, що вона діє, що вона бореться, що українців не загнали в окупаційне гетто, що українців не перетворили на вимираючих індіанців, що вони борються, що вони готові до продовження своєї боротьби і надалі. В цій ситуації роль Бандери, тоді ще керівника, провідника на західноукраїнських землях, вона була величезна. В подальшому ми можемо говорити про те, що вже в тридцять четвертому році Бандеру і більшість його найближчих соратників було польською владою заарештовано, і їх було засуджено на відкритих судових процесах, де знову ж таки Бандера їх використовував як місце для агітації. І фактично Бандеру мали засуджувати до смертної кари, але замінили на пожиттєве ув'язнення. І тоді е, з Бандерою ситуація була приблизно така, що сила цієї людини була настільки висока, що е, він міг е, навіть ворогів, які його ненавиділи, які вважали, бажали йому смерті, е, він коли заходив в зал засідань, то зал мимоволі вставав. Тому що це була людина такої сили, що вона примушувала навіть ворогів себе поважати. В результаті, коли відбувався судовий процес над ним, то Бандера себе показав настільки відданим, настільки фанатичним, настільки людиною високих ідеалів, що про цього тоді ще ледь там двадцять з чимось річного хлопця почали в народі співати пісні, як про народного героя. Тому що тоді вже з'явилося таке слово, як бандерівець, і тоді вже з'явилося відчуття того, що ця людина це є справжній лідер. І в цій ситуації навіть е, поляки, які, як я вже казав, ненавиділи Бандеру, вони навіть змушені були в своїх газетах писати, що сила цієї людини, вона є настільки великою, що при бажанні він не тільки, не тільки відродить націю, він би при бажанні міг створити нову націю. Звичайно, що про створити нову націю це було поетичне перебільшення, але, як ми знаємо, що небагато людей в історії, в світовій історії могли дійти до того рівня, щоб цілий, цілу націю могли називати їхніми іменами. В українській історії таких людей було декілька, і, зокрема, в двадцятому столітті це, безумовно, був Степан Бандера. І в цій ситуації В якій опинився український націоналістичний рух, можна говорити вже ближче до кінця тридцятих років. Тобто Бандера на той момент і його найближчі соратники сиділи в тюрмі польській. Звичайно, ОУН продовжувала діяти на Західній Україні, але вже не проводила таких гучних акцій, як при тому керівництві, коли там був Бандера. Власне, ближче до початку вже всім було зрозуміло, що рано чи пізно розпочнеться Друга світова війна. І треба було зайняти правильну позицію в тій ситуації. Тобто треба було оунівцям використати ситуацію максимально вигідно для України, щоб в результаті цієї війни постала незалежна Україна. І в тій ситуації ми знаємо, що в тридцять дев'ятому році була розвалена Польща, був підписаний пакт Молотова-Ріббентропа, внаслідок якого Польща була поділена на дві частини, і територія Західної України, зокрема, відійшла до складу Совєтського Союзу. В цій ситуації, як вже було сказано, коли Польща розвалювалася, українські націоналісти і Бандера вийшов з тюрми польської, і він знову включився в активну політику. Виникла ситуація, коли виникли певні тертя, скажімо так, між і непорозуміння між центральним керівництвом, яке існувало в за кордоном, і бандерівцями, які існували, ну і цим поколінням молодих активістів, які існували вже безпосередньо на території України. Ці протиріччя почалися після смерті Євгена Коновальця. В тридцять восьмому році в Роттердамі був вбитий голова ОУН Євген Коновалець. Я е, можу сказати, що, звичайно, Євген Коновалець це була легендарна фігура, і це була фігура, яка об'єднувала всіх українських націоналістів. Е, і в тій ситуації, звичайно, совкові агенти, а конкретно це здійснив Судоплатов, вони знали, по кому треба бити, і вбивство Коновальця було використано саме для того, щоб послабити український націоналістичний рух. І буквально тридцять восьмий рік – це смерть Коновальця, тридцять дев'ятий рік – це розвал Польщі, і це повернення в активну політику Бандери і його найбільш, найближчого оточення. І отут виникає ситуація, коли між новим керівництвом Організації українських націоналістів на чолі з Мельником і тими старими товаришами, так званими, які існували в оточенні Мельника, тобто ті люди, які пройшли ще перші визвольні змагання в більшості своїй, ну або люди більш старшого покоління, скажімо так, і оцими молодими фанатичними активістами з безпосередньо з території України, які щойно пройшли табори, які щойно пройшли тюрми, які пройшли замахи, атентати, безсонні ночі, терор і так далі, які, власне, тільки-тільки щойно звідти, і ті люди, які вже двадцять років пожили на комфортній, в принципі, житті в еміграції, там, де до тебе кожної ночі не було ризику, що до тебе прийдуть тебе вбивати, де ти не сидів в тюрмі, де ти жив, в принципі, більш-менш нормальним життям. Звичайно, що певною мірою виникали певні протиріччя між ними. Найголовніше було протиріччя в тому, що Бандера бачив боротьбу за Україну в тому, що Україна має опиратися виключно на свої сили в цій боротьбі. Що весь історичний досвід, він свідчить про те, що Українці мають опиратися лише на себе. Що будь-який зовнішній союзник, він, який виконує роль нашого там нібито звільнення, в результаті він приносить нам нове, нову окупацію. І, але, на жаль, керівництво на чолі з Мельником, воно мало трошки інший погляд. І в більшості випадків вони керувалися більше такою, як